Доброго дня. Пропоную перевірити наявність зв'язку. Чути, видно?
Добрий день.
Доброго дня. Чути, видно, так?
Так, видно, чути, так.
Прошу повідомити наявність представника суб'єкта господарювання.
Данилюк Тетяна, представник СІГНЕТ-МІЛКО.
Зрозуміло. Пане Володимир, ви представник розробника, так? У вас мікрофон вимкнено.
Так, представник розробника. Добрий день.
Зрозуміло. Дивіться, значить, поки представники громадськості не доєдналися, є пропозиція почекати 15 хвилин, дати їм можливість під'єднатися, і тоді продовжимо. Зараз від'єднуватися не треба, просто вимикаємо мікрофон і чекаємо десь до 11:15, давайте почекаємо.
Добре, зрозуміло.
Так, шановні учасники громадських слухань, 11:15, пропоную продовжити. Скажіть, будь ласка, чути видно нормально, так?
Чути, видно.
Добре, тоді продовжуємо. Сьогодні, 30 жовтня 2025 року, об 11 годині рівно проводиться громадське слухання у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «СІГНЕТ-МІЛК», яка полягає у розширенні діяльності з вирощування великої рогатої худоби, молочних та м'ясних порід шляхом збільшення поголів'я з 1256 до 1915 голів та покращення продуктивності корів застосуванням нової технології, застосованої на безприв'язному способі утримання корів з доїнням в доїльних залах, що розташована за адресою Житомирська область, Житомирський район, село Андрушки, вулиця Козацька, 58 та вулиця Козацька, 60. Реєстраційний номер у реєстрі оцінки впливу на довкілля та 13497. Я, Леонов Сергій Сергійович, начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки управління оцінки впливу на довкілля та регулювання у сфері земельних і водних відносин Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної державної адміністрації. І уповноважений головувати на сьогоднішніх громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірні впливи на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання проводилися у офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження, встановлені по всій країні, громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися. Громадське обговорення здійснювалося у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який врегульовує питання проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 крім 2 статті 17 «Прикінцеві та перехідні положення» закону, згідно якого тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля.
Порядок проведення громадських слухань детально викладено у постанові Кабінету міністрів України номер 989 від 13 грудня 2017 року зі змінами. Оскільки 13 вересня набрала чинність постанова номер 967 про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та номер 1026, зазначена постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до пункту 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля та врегулювання здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції. Сьогоднішнє громадське слухання проводиться в режимі відеоконференції, використовуючи платформу Google Meet. Окремо повідомляю, що на громадських слуханнях ведеться відеозапис, а хід та результати громадських слухань будуть оформлені протоколом громадських слухань, які разом з посиланням на цей відеозапис будуть внесені до Єдиного державного реєстру з оцінки впливу на довкілля на національній онлайн-платформі екосистеми. Звертаю вашу увагу, у випадку оголошення сигналу повітряної тривоги, прохання до всіх не нехтувати власною безпекою та негайно перейти до укриттів і безпечних місць. У такому разі почекаємо, поки ви перейдете до безпечних місць, і продовжимо проведення громадських слухань. Зараз прошу всіх, хто приєднався до відеоконференції громадських слухань, зареєструватися у чаті, зазначивши власне ім'я, по батькові та прізвище, зазначити контактні дані для інформування по суті обговорюваних питань. Кожен учасник громадських слухань має право робити аудіо, відео запис або веб-трансляцію громадських слухань. За інформацією інтерфейсу, у нас зараз є 4 учасника. З них 2 учасника – це представники департаменту. Є представник від суб'єкта господарювання. Так, напишіть, будь ласка, ще раз в чаті. І представник розробника матеріалів звіту з ОВД. Зараз прошу повідомити, чи є представники громадськості на громадських слуханнях. Якщо так, то надішліть повідомлення або з голосу.
Так, є, бачу в чаті повідомлення, значить, від розробника матеріалів звіту з ОВД Швець Володимир Васильович, так, від суб'єкта господарювання Данилюк Тетяна Володимирівна. Так, зафіксували. Отже, представники громадськості не долучилися, не приєдналися до наших слухань. Отже, фіксуємо, що станом на 11:22 у нас є 4 учасника, з яких 2 представники департаменту, представник від суб'єкта господарювання та представник розробника матеріалів звіту з ОВД. Значить, представники громадськості не зареєструвалися, тому буде складено та підписано мною відповідний акт. Відтак, ми закриваємо громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «СІГНЕТ-МІЛК», діяльності з вирощування великої рогатої худоби поголів'я з 1256 до 1915 голів та покращення нової технології, заснованої на вугільних залах, що розташована за адресою Житомирська область, Житомирський район, село Андрушки, вулиця Козацька, 58 та вулиця Козацька, 60. І вважаємо, що громадські слухання відбулися. Дякую всім присутнім, що знайшли час та можливість доєднатися до нашої відеоконференції, яка наразі завершена. Усім добра та миру.
Дякую, до побачення.
До побачення.